Пригоди поросятка у супермаркеті. У маленькому селі жило поросятко Гаврик. Одного дня мама попросила його поїхати до міста і купити продукти. Гаврик дуже зрадів, адже він ніколи не був у великому місті. На автобусній зупинці стояла велика черга. Гаврик, незважаючи на інших, швидко пробіг уперед і першим вскочив у автобус. Йому вдалося зайняти місце біля вікна. Коли до салону зайшла старенька бабуся, вона чемно попросила. Синку, чи ти міг би ти поступитися місцем? Я перший тут сів, відповів Гаврик, зовсім не подумавши. Він дістав телефон і почав голосно сміятися. Пасажири навколо обурено шепотілися, а водій нарешті звернувся до нього. Молодий чоловіче, у нашому автобусі так не поводяться. Або виходь, або поважай інших. Гаврик почервонів від сорому. Встав і вибачився перед бабусею, поступившись їй місцем. Коли він доїхав до супермаркету, то одразу дістав свій скейт. Весело сміючись, він не помічав інших покупців. Аж раптом зіткнувся з лисичкою, яка несла повний кошик яблук. Будь обережнішим, будь ласка, вигукнула лисичка, збираючи свої яблука. Поросятко лише хмикнув і поїхав далі. І раптом зачепив апельсини. Фрукти покотилися по підлозі, а одна панянка, що стояла поруч, оступилася і упала. Де твоя мама? Що це за ігри у супермаркеті? Гаврик проігнорував зауваження, бо він думав лише про одне – смачну випічку, яка манила своїм ароматом. Поросятко вирішило перекусити. Він миттю підбіг до хлібного відділу і почав перебирати випічку своїми брудними копитцями. Гей, не можна чіпати хліб немитими руками. Для цього є одноразові рукавички, звернулася до нього продавчиня, яка розкладала свіжий хліб. Я тільки хотів одну вибрати, пробурмотів Гаврик, опускаючи очі. Він швидко схопив візочок і погнав далі. Але його витівку помітили інші діти, які теж почали повторювати за ним. Носитися з візочками, збивати продукти з полиць і навіть голосно сміятися. Що це тут відбувається? Вигукнув сердитий олень. Точно, де їхні батьки? Де вони? Незрозуміло. Гаврик побачив холодильник із морозивом, підбіг і почав їсти просто на місці.
Я теж хочу морозиво, мамо, заплакало маленьке лисенятко, схлипуючи і тягнучи маму за лапу. Чому йому можна, а мені ні? Бо він не вихований, а ти мій пупсик, і ти такого робити не будеш. Лагідно, але твердо відповіла лисичка мама, намагаючись заспокоїти маля. Гаврик зніяковів, але не зупинився. У відділі іграшок він узяв м'яч і почав ним грати. М'яч відскочив і влучив у маленьке кроленя, яке розплакалося. Ну що ж ти робиш? Це ж магазин, а не дитячий майданчик, зробила зауваження кішка. Тим часом продавці зібралися навколо Гаврика. Слухай, поросятко, звернувся до нього високий ведмідь-менеджер. У нас у супермаркеті так поводитися не можна.
Вибачте, я більше так не буду.
Залишив м'яч і поспішив до каси. Але, як і на зупинці, він вирішив проскочити без черги. Покупці обурилися. Хіба ти не бачиш черги? Хто тебе виховував? Жах, ніякої поваги! Гей, хлопче! Вигукнув бобер, що стояв попереду. Гаврик зрозумів, що знову зробив неправильно. Він вибачився перед усіма і повернувся в кінець черги. Коли він повернувся додому, мама лагідно обійняла його і уважно вислухала. Ой, Гаврику, для тебе сьогодні був дуже хороший урок. Відтоді Гаврик завжди дотримувався правил і був ввічливим. І знаєте що? Усі це помітили і почали до нього частіше усміхатися. Тож і ти не зволікай, поросятком не ставай. Пригоди поросятка на атракціонах. У маленькому селі жило поросятко Гаврик. Одного вихідного ранку він прокинувся і побіг на кухню, де мама вже готувала смачний сніданок.
Мамо, а що ми сьогодні будемо робити?
Запитав Гаврик, поглядаючи на смачні млинці на столі. У мене для тебе сюрприз, усміхнулася мама. Ми їдемо на атракціони. Гаврик радісно затанцював на місці. Мама швидко закінчила прибирання, а він схопив свого улюбленого ведмедика, і вони вирушили до міста. Гаврик вже не міг дочекатися, щоб побачити всі атракціони.
Коли вони приїхали у парк атракціонів, Гаврик був вражений. Колесо огляду, машинки, батут, різні гойдалки – все це викликало в нього бурю емоцій. Він забув про все на світі. Гаврику, будь уважним і обережним, зрозуміло? Сказала мама, помітивши, як він метнувся до машинок. Але поросятко не почув слів мами. Ой, це круто! Вигукнув Гаврик, підбігаючи до них. На атракціон була дуже велика черга. Щойно Гаврик хотів пройти без черги, він згадав випадок у супермаркеті. Гей, хлопче! Хіба ти не бачиш черги? Хто тебе виховував? Жах, ніякої поваги! І передумав, не став чекати і рушив далі. Він пішов до американських гірок. Усім обов'язково пристебнути ремені безпеки. Це дуже важливо, вигукнув інструктор. Ой, та й так нормально, сказав Гаврик і не послухався. Атракціон був таким швидким, що Гаврик ледве не випав зі свого крісла. Він дуже злякався. Цей атракціон йому не дуже сподобався. І він вирушив до басейну з кульками. Йохо, як же ж тут весело! Кричав Гаврик. Ой, а де ж мій ведмедик? О, ви не бачили мого маленького ведмедика? Розгублено запитав він у дітей. Тю, ти що не знаєш, що сюди не можна брати іграшки? Ой, я його загубив, почав плакати Гаврик. Засмучений і трохи втомлений, Гаврик вирішив трохи себе потішити і купив морозиво. Не доївши, він зайшов на колесо огляду. Морозиво почало танути і капати на капелюх ведмедика, що сидів унизу. Гей, ти! Знайшов місце, де їсти! Зовсім знахабнів! Вигукнув він. Вибачте, я не хотів. Після цього він вирушив на наступний атракціон – неймовірну гойдалку. Поросятко витяг телефон і почав робити селфі. Аж раптом телефон вислизнув і полетів униз. Ай-яй-яй, Мій телефон! Що ж я скажу мамі? Менеджер атракціонів підняв зламаний телефон і вручив поросятку. Хлопче, не можна брати телефон на атракціон. Ну ти що, не знаєш? Це дуже небезпечно. Гаврик пішов далі і побачив батут. Він з радістю стрибнув на нього, не помітивши, як сильно його розгойдав, і випадково штовхнув хлопчика, який стрибав поруч. Ой-ой, ти тут не один! Вигукнув хлопчик, штовхнувши його у відповідь. Одразу прибігла мама хлопчика і почала кричати на поросятка. Ти ж міг зламати йому руку. Де твоя мама? Гаврик, переляканий, вибачився, почухав потилицю і поспішив далі. Раптом його увагу привернула кімната страху. Дітям з 12 років? Прочитав він уголос. Та, я сміливий, махнув рукою і упевнено зайшов усередину. У темряві перед ним з'явилися страшні скелети, привиди, павуки та всяка нечисть. Ай! Заволав Гаврик, спотикаючись від жаху. Поросятка одразу захотіла знайти свою маму і швидко вибігло з кімнати. Він почав шукати маму і зрозумів, що не може знайти її. Мамо, мамо, ну де ти? Де ти? Запанікував Гаврик. Він почав плакати, і тут до нього підійшов співробітник атракціонів. Малий, що трапилося? Запитав він. Я не можу знайти свою маму, схлипнув Гаврик. Ось ти де, сказала мама, обіймаючи сина. Я тебе шукала. Ти так швидко втік, я не встигла за тобою. Що тут трапилося? І поросятко розповів про свої пригоди. Мама розказала йому про правила поведінки у таких місцях і зауважила, що так він більше не повинен поводитися. Гаврик зніяковів і зрозумів свої помилки. І що важливо, він більше не забував про маму та правила поведінки в парку атракціонів. Тож і ти не зволікай, поросятком не ставай.
Пригоди поросятка вдома. У маленькому селі жило поросятко Гаврик. Одного ранку мама отримала дзвінок і стривожено сказала: «Ой, Гаврику, мене терміново викликають на роботу. Я ненадовго, тож залишаєшся сам удома. Будь слухняним, добре?» «Добре, мамо», – кивнув Гаврик, хоча в голові вже роїлися веселі плани. Щойно мама зачинила двері, він вирішив сам приготувати собі сніданок. Пішов у курник за яйцями. Але кури зустріли його недружньо. Заклювали. Та все ж він устиг ухопити кілька яєць. Повернувшись на кухню, почав смажити омлет. Але саме тоді по телевізору почався цікавий мультик. Гаврик захопився переглядом і не помітив, як із кухні повалив чорний дим. Ой-ой-ой! Злякався він, схопив пательню і, не думаючи, викинув її через вікно. У дворі здійнявся переполох. Виявилося, що Гаврик забув зачинити двері до курника. І тепер кури дзьобали город сусідки кози.
Ах ти ж, що це відбувається?
Обурено мекала коза, намагаючись відігнати непроханих гостей. Раптом задзвонив телефон. «Привіт, синку! Як ти там? Все добре?»
Так, мамо, все гаразд,
бадьоро відповів Гаврик. «Ти вмивався?»
О, от якраз іду.
Поросятко поклало слухавку і поспішило до ванної. Увімкнувши воду, воно почало бризкатися і так захопилося, що не помітило, як заливає підлогу. Раптом у двері хтось постукав. Це був сусід знизу, сердитий кріт.
Що тут коїться? У мене зі стелі капає вода!
Кричав він. Але Гаврик вирішив не відчиняти і тихенько перечекати. Коли все стихло, поросятко вирішило зробити мамі сюрприз.
О, намалюю картину!
Радісно вигукнув він. Взяв фарби і почав малювати. Просто на стіні в кімнаті.
Яка ж краса! Мама буде в захваті. Ой, щось я забруднився. Треба попрати речі.
Гаврик поклав у пральну машинку все, що міг знайти, і насипав порошку. Ну, трохи забагато. А саме в цей момент повернулася мама.
Гаврику! Вона застигла на порозі, ошелешено оглядаючи безлад. Калюжі на підлозі, чорний дим, кури бігають, пральна машина вся в піні, а на стіні шедевр.
Мамо, я такий радий, що ти повернулася. Як тобі мій малюнок? Я для тебе малював.
Гордо запитав Гаврик.
Дуже подобається.
Шоковано відповіла мама. Після цього на Гаврика чекала довга розмова з мамою. Тож і ти не зволікай, поросятком не ставай. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.